Глядачок, яка написала мені, її звуть Алла Харчук, вона з Луцька. Вона після перегляду нашого сюжету сказала, що я хочу цій бабусі допомогти. Вона намалювала дві картини, виставила їх на аукціон, зібрала 10 тисяч гривень і просто написала: Неля, як я можу передати ці кошти бабусі?
Ого. Це після сюжету, як Руся поїхав, да?
Після того, як вона побачила сюжет так, з Русланом і з Вірою Пилипівною. От давайте подивимося, куди пішли кошти, доїхали і що тепер буде далі, куди бабусечка їх використає.
Ну, взагалі, цю історію коннекту на війні, таку дивну історію коннекту.
Мене звати Алла Харчук, я з міста Луцька, Волинської області, я художник. Я вже більше 10 років є керівником і засновником арт-студії, де навчаю діток, дорослих. А зараз, коли розпочалась війна, у нашому місті є вимушено переселені люди, тому зараз теж на благодійній основі займаюся із дітками переселенців. Мені хочеться, щоб діти у мене навчалися не просто малювати, хочеться це підростаюче покоління навчати якогось добра, щоб вони роздумували, що можна бути не просто художником, а своїми роботами, своєю творчістю, мистецтвом можна допомагати іншим. Так трапилося, що я побачила сюжет про Віру Пилипівну, і мене настільки схвилювала ця розповідь, ця жінка неймовірна, якій 83 роки, і вона вже переживає другу війну в своєму житті. І на цій зруйнованій кухні вона пече хліб для інших. Коли я почула цю історію, коли почула, що вона сказала, що я отримаю пенсію і поставлю віконечко собі чи двері, то я зрозуміла, що потрібно дійсно кошти спрямовувати для неї, тому завдяки мережі Facebook я оголосила про такий аукціон. Одна картина була придбана однією жінкою, а ось ця картина, що є за мною, картина з бузком, це був аукціон, в якому взяло участь 9 людей. Кожен міг скинути суму, яка для нього є комфортною. Це не моя благодійність, це благодійність всіх цих жінок, які взяли участь, які поділилися своєю любов'ю, своєю добротою, які скинули саме ці кошти. І ця сума є дійсно невеликою. Але якщо завдяки цій сумі у Віри Пилипівни з'являться або нові віконечка, або нові двері, і якщо вона через ці віконця буде дивитися вже на мирну країну, то, звичайно, це для нас буде найбільшою радістю.
Аллочка, дорогенька моя, я тобі дуже-дуже вдячна за те, що ти любиш Україну, за те, що ти любиш нас і допомагаєш людям.
Люди в мене із Запоріжжя взялися строїть мені пічку безкоштовно. Але ж пічка буде стоять під відкритим небом. Дякую, Аллочка, тобі. Велике-велике спасибо. Тепер я ці кошти вложу на то, щоб коло цієї пічки зробити якісь стіни і накрити її. Аллочка, хай процвітають твої здібності, хай Господь тобі принесе в 100 крат все те, що ти жертвуєш людям, душу свою даєш, любов свою даєш до нас, до України. Бережи тебе, Господи, і всіх тих, хто купив у тебе ті картини.
Ну, так поєднуються люди, долі.
Не знаю, в мене зараз чесно знову вдруге, мабуть, за ефір пішли, от, знаєш, мороз по шкірі і сльози. Отакі просто якісь щирі сльози радості від того, що справді у нас отакі люди.